Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні пропоную вам продовжити розв'язувати цікаві завдання е, з математики. Подивіться, будь ласка, уважно на малюночок. У нас є ось такі будиночки. На даху кожного будиночка написана цифра, його номер. І нам потрібно ось тут у куточку написати цифру, яка буде менша на один за ту цифру, яка написана на даху будинку. Наприклад, два на один менше – один. Якщо менше, то ми виконуємо дію віднімання, ставимо знак мінус. Тобто два відняти один буде один. п'ять на один менше. п'ять відняти один – чотири. три на один менше – два. дев'ять на один менше – вісім. шість на один менше – сім. десять на один менше – дев'ять. А тепер пропоную вам поскладати грибочки кожен у свій кошик. Тобто розв'язати приклад на грибочку і покласти відповідно до цифри, яка написана на кошику. На цьому грибочку три додати три. В який кошик складемо? Так, малята, у кошик з цифрою шість. шість додати один – сім. три додати чотири. Скільки буде? сім. шість відняти один – п'ять. дев'ять відняти три. Всі порахували, в який кошик цей грибочок? Так, шість. десять відняти п'ять. Так, цей грибочок іде у кошик з цифрою п'ять. А тепер, малята, я вам пропоную пригадати дні тижня. Давайте спробуємо всі разом. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ось бачите, у нас вони написані. Давайте їх розташуємо по черзі. Перший, який день тижня йде?
Всі відповіли, це понеділок. Другий – вівторок. Після вівторка який день тижня йде? Так, малята, середа, третій день тижня. Після середи – четвер. Після четверга – п'ятниця. Після п'ятниці – субота. І після суботи йде неділя. Ось, малята, ми з вами пригадали сім днів тижня. Малята, я вам пропоную вдома пограти з батьками дуже в цікаву гру. Наприклад, мама вам задає і називає день тижня. Середа. І задає питання, який завтра буде день тижня? А ви відповідаєте, який? Четвер. А якщо сьогодні вівторок, який вчора був день тижня? Понеділок. Малята, пограйте, це дуже цікава гра. До побачення, до нових зустрічей!